Послухай, синку, я збирався тобі сказати, я тебе дуже люблю, і в тебе найкраща у світі мати.
Послухай, синку, ти будеш жити в іншій країні, чудовій, квітучій, де буде добре кожній дитині.
Ти знаєш, синку, я вірю в нашу Конституцію, вірю в людей наших, що поборемо корупцію.
Що збудуємо для вас країну найкращу, ніж навіть бажалось. Ми точно зробимо це, але зараз.
Послухай, сину, не дивись у вікно, за них війна, і це не просто кіно. Послухай, сину, настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з нас. Послухай, доню, не дивись у вікно, за них війна, і це не просто кіно. Послухай, доню, настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з нас.
Послухай, доню, за цим галасом гучних сирен, хочу, щоб ти знайшла своє ім'я серед тисячі імен.
Хочу, моя доню, щоб ти назавжди зрозуміла, що справжнє щастя не в машинах, речах та кількості домів.
В грошах, прикрасах, а тільки в людях, поряд з якими калатається твоє серце в грудях.
Знай, моя доню, нас ніколи нікому не здолати. Я люблю тебе, і ось що я хотіла тобі сказати.
Послухай, сину, не дивись у вікно, за них війна, і це не просто кіно. Послухай, сину, настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з нас. Послухай, доню, не дивись у вікно, за них війна, і це не просто кіно. Послухай, доню, настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з нас.
Дорогі наші діти, випускники, йдіть завжди за своєю мрією і не відступайте.
Будьте щиро зацікавлені в тому, що робите, і будьте щасливі кожну мить вашого життя.
Хочеться, щоб на своєму життєвому шляху ви зустрічали лише мудрих людей та вірних друзів.
Нехай здійсняться всі ваші мрії і побажання.
Ми любимо вас, наші діти!